7 жовтня погода в Україні буде переважно похмурою та дощовитою. У низці областей івано франківський Чернівецький, Тернопільський, Хмельницький, Житомирський, Вінницький, Миколаївський очікуються помірні опади, а на Одещині знову прогнозують значні дощі. Температура повітря вночі становитиме плюс вісім плюс тринадцять градусів, на заході й півночі плюс чотири плюс дев'ять. У день повітря прогріється до плюс одинадцяти плюс шістнадцяти градусів, а на сході та південному сході до плюс шістнадцяти плюс двадцяти одного. Найпрохолодніше буде у Карпатах. Там місцями можливий дощ із мокрим снігом. Вівторок на Полтавщині розпочнеться з похмурої погоди. Хмарним небо залишатиметься до настання вечора. Опади синоптики не прогнозують. Температура повітря вночі становитиме плюс 10 градусів, вдень 18 тепла. У Кременчуці упродовж наступної доби хмаритиметься, проте опадів не передбачається. Удень повітря прогріється до плюс 17, вночі очікується плюс 10 градусів. Хмари, що пануватимуть від ночі у небі над горішніми плавнями, зранку нікуди не подінуться. Тож хмарна погода утримуватиметься й надалі. Нічна температура повітря зафіксується на позначці плюс 10. Денна становитиме 19 градусів із плюсом. Вітер східного напрямку до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 756 міліметрів ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі: 7 жовтня 2012 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 24 градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1986, 2 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі Гок. Долучайтеся до наших соцмереж.